Сьогодні ми будемо готувати салат з печінкою та мандаринами. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І так, сьогодні буде дуже незвичайний рецепт салату. Бо, як ви побачили з назви, в ньому будуть і мандарини, і куряча печінка. І це, здається, якось не дуже поєднується. Але салат насправді вийде дуже смачний. Тож починаємо готувати. В першу чергу нам необхідна буде печінка, куряча, як це видно з назви. Її треба сто п'ятдесят грамів. Наступний інгредієнт, який, до речі, теж видно з назви, це мандарини. Їх необхідно дві штучки. Наступний інгредієнт – це яйця. Я вже їх відварив, у вас вони, скоріш за все, будуть сирі, тому вам доведеться трошки помучитись. Також для цього рецепту нам знадобиться твердий сир. Його треба сто грамів. Для цього салату необхідна буде картопля. Її треба буде відварити. Я за кадром це все зробив, щоб не затягувати відео. Треба дві середні картоплини. Також необхідна буде морква. Її треба половинку, ну десь так воно і виходить. Її теж я відварив. Тож ми швидше приготуємо смачненький салат. Також треба буде перець, але його треба буде половинку. Тож розріжемо і використаємо тільки половинку. Також необхідний буде огірок маринований. У мене нема маринованого, буде солений. Наступний інгредієнт це, на жаль, цибуля. Але у мене залишилась тільки велика, тому я використаю половинку. Якщо у вас буде маленька, досить однієї. Також підготуємо часник. Його треба один зубчик. Щоб добре все смакувало, нам треба буде це все заправити соєвим соусом. Його необхідно дві столових ложки. Також необхідна буде зелена цибуля. Хоча її взимку і важко знайти, але вона додасть і гарного вигляду, і смаку. Треба буквально декілька штучок. Для заправки цього салата нам необхіден буде майонез. Також нам необхідний буде стандартний набір. Це олія для смаження, сіль та перець. Оскільки, здається, всі інгредієнти є, починаємо готувати. Починаємо з нарізки цибулі. Її треба нарізати мілкими кубиками. Оскільки у мене велика, то я наріжу тільки половину. На початку ріжемо та чистимо її. І тепер швиденько нарізаємо її кубиками. Розігріваємо сковорідку, додаючи трохи олії. Тепер висипаємо на сковорідку печінку. Тепер додаємо сюди цибулю. Добре все перемішуємо.
Тепер солимо та перчимо все за смаком. Трохи солі і трохи перцю. І додаємо соєвий соус. Перемішуємо і обсмажуємо до того часу, поки наша печінка не буде добре просмаженою. Наступним кроком чистимо мандаринки. Добре прибираємо з них все біле, для того, щоб на зуб нічого не попадалося. Ну а тепер беремо мандарини і їмо. Ви що, серйозно подумали, що в салаті будуть мандарини? Ладно, жартую, вони там дійсно будуть. Просто наріжемо їх дрібними кубиками. Тепер переходимо до яєць. Чистимо їх і також нарізаємо маленькими кубиками. І тепер завдяки цій штучці швидко нарізаємо наші яйця. Тепер те саме повторюємо з картоплею. Для початку чистимо її. І тепер швиденько нарізаємо її мілкими кубиками. Ну а що швиденько я може погарячкував. Тепер те саме треба зробити нам, але вже з морквою. Чистимо її та нарізаємо кубиками. Тепер, як ви здогадалися, те саме робимо і з огірком. Тепер нарізаємо цибулю. Її трохи легше нарізати, бо треба буде тільки кільцями порізати. Наступне, що ми наріжемо, це печінка. І, як ви здогадалися, знову маленькими кубиками. Тепер переходимо до останнього інгредієнта, який нам треба нарізати. Це перець. Як пам'ятаєте, нам потрібна буде тільки половинка, тож ріжемо його і чистимо від насіння. Тепер нарізаємо його теж мілкими кубиками. Ну, наскільки це вийде. Нарешті переходимо до останнього інгредієнту, який нам треба приготувати. Це сир. Хтось його відгриз трошки. То був майже не я. І беремо терку маленьку і дотираємо сир. Нарешті настав той час, коли ми це все будемо змішувати вже в салат. І додаємо наступні інгредієнти. Перець болгарський, картоплю, огірочки, моркву, печінку, зелену цибулю, яйце та мандарини. Також додаємо часник, сіль та трошки перцю. І тепер додаємо майонез за смаком.
І тепер це все добре перемішуємо. Тепер вирівнюємо це все і кладемо зверху наш потертий сир. Ну от і все. Наш салат з печінкою та мандаринами готовий. Смачного! Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. А також пишіть в коментарях, як вам таке поєднання. Дуже цікаве поєднання. Мені дуже сподобалось. Тож обов'язково спробуйте його. Я тобі кажу, смачно виходить.
Вмикаю.
Ну.
Хватить.